Всім привіт! І по назві відео, я вже думаю, ви здогадалися, що тут до чого. Ну, а якщо що, сьогодні ми будемо роздивлятися персонажів, і я дам на кожного персонажа свою пораду. Починати ми будемо з кожного персонажа по черзі, ну, як більше буде рідкість, тим далі будуть йти персонажі. Починаємо ми з персонажа Шеллі. На ній особо нічого немає, але теж хочу дати пораду, якщо ви здалеку, то краще дати удар, потім ульту. Ви бачите, скільки зараз? І зараз я вам покажу, що буде, якщо не використати атаку перед ультою. Її менше. І це ще при тому, що я був тоді далі. А другий персонаж — це у нас Ніта, і за неї дуже класна порада. Дивіться. Угу. Дивіться, перед тим як. Боже, що з інтернетом зараз? Ось. Перед тим як ультувати на Ніті, краще киньте ульту. І поки вона там кудись іде, так? Дивіться, вам треба набити нову ульту. І тепер, коли ви кидаєте ульту, використовуєте гаджет, він приземляється зразу з гаджетом. Так, це буде не дуже легко провернути в якійсь грі, але там це буде дуже допомагати. А і поради будуть такі, що, ну, які не варто робити. Тобто, дивіться, багато хто використовує атаку і потім уже ульту. Але дивіться. Дивіться зараз на пульки. Порахуйте, скільки пульок так пролетіло. І скільки так. Одна пулька тільки пролетіла, бачите? То навіть рахувати не треба. Зрозуміли, ульта перериває атаку. І тобто не треба використовувати ульту під час атаки. Тобто ви стрільнули атакою, простріляли, почекали і вже потім використали ульту. Так буде набагато краще. Ну, що була, ну, тут не очевидно, але скажу так, гіперзаряд багато хто вважає некорисним. Але зрозумійте, 80% це дуже і дуже багато. Це, щоб ви розуміли, менше, ніж, о, більше, ніж у Рози при виході. А ви пам'ятаєте, яка Роза була, я не знаю, не те, що сильна, вона була дуже сильна під час її релізу. Тому забула не особо дуже очевидно, але ульту треба використовувати. І, ну, іменно гіперзаряд з ультою. І ще хочу сказати, дивіться, гаджет треба брати цей, з яким я ходжу. І дивіться, ви багато хто робить так, перед тим, як прилетіти вже, але це ж фатальна помилка. Дивіться, ви ультуєте, Збили його і вже отак от. Мало того, що ви ближче до самого нього, так і ще й просто він буде дополнительний урон від ульти. Ну, щодо Брока все дуже легко, тут така порада буде на більшість персонажів, бо на них особо нема що сказати. Наприклад, на Брока використовуйте атаку перед ультою. От дивіться, бачите, так у мене набилась повна ульта. Ну окей, будемо враховувати, що з тим, що він ще там отойде, на огоньку не буде стояти. На, і дивіться. Майже зразу нова ульта. Да? І без оцієї дополнительної атаки. Бачите, наскільки гірше. Вот. Так що не треба зразу вкидувати ульту. Якщо це за стіною, то так. А якщо ні, то краще використати атаку, а вже потім і саму ульту. За Ель Прімо ніколи не варто використовувати ульту здалека. Її використовувати треба тільки зблизька, бо він дуже довго летить в своїй ульті. І противники вже встигнуть уйти, поки ви до них долетите. А читати їх з такою ультою дуже складно. Тому її краще використовувати як просто дополнительний урон вблизі.
I might be a shrimp, but I ain't no wimp.
За Барлі старайтеся попасти ультою як можна в більшості противників. І, ну, те саме, що і з Броком, кидайте атаку і вже потім ульту. Тоді буде ульта набагато швидше набивати. За Поко ніколи не варто боятися зливати ульту, бо вона в нього копиться дуже швидко. За 5 ударів. Але це не просто 5 ударів, це 5 ударів, які пронзають противників. І ви можете, ну, набити її буквально за 2 тички. За Розу старайтеся завжди бути в кустах, бо мало того, що не пасівка на кусти, так і ще й вона просто дуже гарно себе почуває в кустах. І не варто використовувати ульту, коли ти підходиш. Використовуйте ульту в самий останній момент. Але не саме останній момент, коли у тебе ХП, а саме останній момент, коли ти підходиш. Бо якщо ви будете використовувати ульту, коли у вас дуже мало здоров'я, то це не призведе до чогось хорошого. Бо ви просто... І за Джесі не все таки однозначно. Старайтеся використовувати її так само, як і з всіма персонажами, просто набивати ось так ульту. І ще дуже корисна порада. Ви можете використовувати атаку Джесі як пунктир, бо вона буде летіти завжди в того персонажа, який найближче знаходиться. І якщо це він в кустах, то він буде палитися, наприклад. Вона полетіла зараз в ті кусти, і там знаходиться гром. Дивіться, за Дінамайка дуже складно попадати. Тому не стріляйте одиночними вистрілами, а стріляйте зразу кількома, щоб було складніше відмансити. За Тіка ніколи не варто використовувати автоатаку, особливо на дальній дистанції, бо просто подивіться, що буде.
Бомбочка попадає максимум одна, і це дуже погано, бо одна бомбочка вам, ну, просто нічого не дасть, а інші не попадають. Наприклад, якщо ми відійдемо на більш далеку відстань, ну, вблизі так, воно допомагає, але все рівно, якщо ми будемо хоча б на такій відстані, воно просто в них не попадає. За 8 біта у нього дуже слабка турель, тому не потрібно дуже сильно фармити ульту, і якщо у вас ульта в гарному місці і стані, то не дуже варто її використовувати, бо у нього урон 230 у цієї турельки. Так, вона стріляє швидко, але від неї дуже легко мансити, особливо на великій відстані, тому не варто переставляти свою ульту і тратити таке, особливо якщо у вас, ну, гіперзаряд не дуже скоро. Ось, просто не варто її використовувати. Тобто, якщо у вас за 8 біта не варто використовувати гіперзаряд, якщо вам це не дуже потрібно. Його можна використовувати як доповнительні характеристики, як, наприклад, на Перл, бо сам він особливо нічого не робить. Я тут стою вже десь півхвилини, він його отак от, ну, десь хвилину я тут уже стою, він його єле-єле довбає. І це з тим, що від нього дуже легко мансити. Завжди треба старатися стріляти отскоками, бо, наприклад, ось так от буде 896 урона, а так буде 640. Давайте, наприклад, подивимося, скільки буде урона так просто і з цими пульками. Так, у нас воно нанесло, ну, не дуже багато урону, получається, що 3200. А з отскоком у нас уже вийшло 4480. За Деріла якомога ближче до стінки. Ось, наприклад, так він вдариться два рази цей робот. І те саме буде дуже в багатьох моментах. Старайтеся завжди стріляти в кучку людей. Бо якщо це буде кучка людей, то там буде просто шалений урон. Ось, наприклад, як буде так стріляти. Да? Дивіться, так, 1960. А якщо ми будемо стріляти, наприклад, через бочку, але, наприклад, це якийсь противник і тут його союзник. 4410. Ну, про такі кучки ви, да, ніколи не зустрінете, але все рівно, дивіться, просто який урон летить. Так що думайте. Старайтеся давати якийсь удар перед атакою, бо так, дивіться, якщо просто з ультою. Да, наприклад, ви всі попали, ульти немає нової, але якщо ви дали удар перед цим, зразу є нова ульта.
Something smells fishy.
За Джекі старайтеся зразу використати гаджет, гіперзаряд, ви дуже-дуже швидко добіжите до противників і зразу їх всіх стягнете і зможете їх легко вбити, особливо якщо у вас є хороші тімейти. На гасі старайтеся пронести якомога більше урон, і це все робиться дуже легко. Дивіться, ви стріляєтесь. Копіть в одному місці просто багато привидів і все. Це просто якісь банальне. І коли хтось сюди підійде, ви просто робите так. І по ньому проходить дуже-дуже великий урон. За Бо використовуйте таку механіку. Коли ви йдете направо, бомбочки стріляють більш розбросано. Коли ви йдете вправо, а коли йдете вліво, вони більш прямо йдуть. Зараз використовуйте ульту і намагайтеся пронести якомога більше урону, відходячи паралельно і назад підходячи. І все. За Сту намагайтеся використовувати ульту зразу після вистрілу. І подивіться, що тут буде відбуватися. Якщо буде виходити, можна навіть зробити двойну ульту. Ось так от. За Пайпер старайтеся використовувати гіперзаряд і ульту ось так. Стрельнули і потім прилетіли. І те саме можна зробити з гіперзарядом. Використовуйте гіперзаряд. Ось так, ульта. Тепер, ну, там, да, гаджет, правда, інший. І ось так от можете просто дуже сильно пронести урон по противнику. За Пем старайтеся ставити турельку, можна так сказати, за стіною, щоб її старалися, ну, щоб її було складно продамажити. Наприклад, ось так от, і він зараз не зможе її вдарити, якби я поставив її, наприклад, от сюди кудись, чи от сюди, там, де я зараз стою. За Френка старайтеся автоатачити ультою, бо тоді буде більше шанс, що ви нею попадете. Так буде набагато краще. Бібі — персонаж, якого чекав більше всього. Можна зробити комбо, щоб ульта подамажила два рази. Так, це не дуже легко повторити з першого разу, але якщо ви трошечки потренуєтеся, у вас це буде виходити доволі легко. Але ось так от робити не потрібно, бо у неї буде теж збиватися атака ультою, як це було і з Кольтом. Тому треба вже почекати атаки і вже потім стріляти ультою.
Ульта Біа розходиться трошки в сторону, тому мені показує, що я не попаду в робота, але на ділі я в нього попаду. І це можна використовувати дуже гарно, якщо противники стоять прямо за стіною. За Нані теж все дуже легко, використовуйте атаку, потім ульту, і у вас буде майже зразу нова ульта. За Едгара можна використати тройну ульту, і це не так уж і важко. Просто використовуємо гіпер, гаджет, ульту, летимо, дамажимо. У нас знову ульта і ще одна ульта. І це можна зробити дуже круто так. Дуже круте комбо. Це ще з тим, що я гіперзаряд не зразу використав. Ну, не зразу стрибнув. Але якщо дивіться, ось так, просто дивіться. Навіть четверта ульта буде. За гріфа старайтеся ультувати як можна ближче до противника, бо так буде 7200 урона. А якщо ми будемо здалеку, то урон, ну, особо не порадує. Буде, що 2700, і це ще з тим, що противник ото йде, ну окей, там максимум 4000 буде, але це нікому не потрібно. Грома все дуже схоже, як і було за Динамайка. Старайтеся стріляти ним по декілька пульок, щоб було складніше відмансити. За Бонні було дуже-дуже класна штука, але, на жаль, її убрали. Можна було зробити так, і було б зразу трошки зарядили з ульта. Але, на жаль, як ви бачили, пулька пропадає, тому особливо ніякої поради і не буде. За Гейла все неоднозначно, але стріляйте прямо в противнику, бо тоді буде 2800, там 3000 даже. А якщо ви будете стріляти під углом, то буде менший урон, ну, як би ви не хотіли. Це все теж дуже просто, там не треба навіть морочитися, даєте тичку, ульту, і у вас зразу майже нова ульта. А з гіперзарядом про це навіть думати не треба, у вас зразу буде нова ульта, якщо ви не кривожопий. За Бель старайтеся стріляти в кучки людей і попадати по противникам, які знаходяться в кучці, щоб по ним передавалася оця от фігня. Ще використовуйте мишок перед тим, як похилитись, бо дивіться, ви хилитесь, мишки йдуть і зразу вам набивають фулову ярість. То хто після нерфа Лоли перестали ставити клон атак, але все рівно це остається дуже популярна тактика. І не треба її ставити прямо під себе. Так, якщо ви попадете, то буде великий урон, але ставте її трошечки далі від себе. І дивіться, тепер, коли ви будете стріляти, наскільки ширше стала ваша атака. І тепер від вашої атаки набагато складніше відмансити.
Переживайте використовувати ульту, головне, не викидайте її в озеро, бо пам'ятайте, ви її туди закинути можете, але дістати не зможете. Ось, потім стягуєте, б'єте, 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 підходите, б'єте, підходите, забираєте оце, даєте сітички і ось так от далі. Бо коли на вас нема перчаток, перезарядка йде набагато швидше. І про озеро, так, я не набрехав, ви їх можете залишити і потім ви їх ніяк звідти не приберете. Просто теж даєте тичку, потім ульту, потім тичку і ульту. Ну. Але я все рівно розкажу, бо якісь новачки можуть це не знати. Ви ультуєте гаджет і ульта, щоб 100% попасти, бо ви можете там трошки не дійти, а так можете покращити трошки, ну, свою ульту. За Хенка, я впевнений, це вже кожен знає, але все рівно набивайте ульту і підходьте вблизь і дамажте. Просто подивіться, який тут сильний урон. Дуже слабкий гіперзаряд, і це знає абсолютно кожен, але він дуже хороший як для характеристик, так і для того, щоб продамажити гарно сейф в ограбленні. Бо 800 урона це не так уж і мало, особливо, якщо б воно дамажило, ну хоча б трошки, але все рівно ви підходите з гіперзарядом, дамажите сейф, ульта і ще й цей вогник, то це виходить дуже таки непоганий урон. За Ларі і Лорі старайтеся близнюків, ну що близько ходити друг біля друга, щоб якщо на тебе, наприклад, пригнув кіт, то ти зміг гарно відбитися і просто буде гарна перезарядка. От просто подивіться, просто можна безкінечно закидувати того робота, і він нічого не зробить. За Анджело використовуйте його ульту не ось так от, що ви стрільнули, і, ну, але не попали. В общем, да, робіть так, але старайтеся попадати. І не використовуйте ульту з гаджетом, бо произойшов то ли баг, то ли ще щось. В общем, коли ти ультуєш, ну, коли ти стріляєш під ультою і використовуєш гаджет на простріл стін, то просто яд пропадає. Використовуйте ульту, не на противників нападайте, тільки якщо у вас багато банок і ви під гіперзарядом, бо у нього дуже мало здоров'я і його дуже легко винести. Поки ви долетите до противника, вас просто уб'ють, і причому не так і важко. За Шейда старайтеся як можна краще набивати ульту, і, ну, бо ви потім будете дуже швидкими і вас фіг хто уб'є з такою швидкістю. За Міпла старайтеся стріляти через стіну і гаджетом ось так от стріляти, і тоді ви будете проносити дуже великий урон. Що ж, ми вже аж на міфіках, і на Мортісу особо нічого такого нема. Просто старайтеся вкидати ульту по двоїм противникам, і тоді вона мало того, що буде швидше набиватися, ви ще будете просто більше хіла і урону проносити.
За Тару старайтеся стягувати противника, використовувати гаджет і ось так от бити. І буде дуже великий урон. За Джина в ограбленні ніколи не використовуйте пасівку на урон, бо геми будуть оставатися там і противника ви не доб'єте. Де й ходіть з цим скіном, за ньому попадати легше всього, і отаке от комбо використовуйте. І все. За Макс, коли ви граєте, не використовуйте гіперзаряд і зразу біжіть, а використовуйте гіперзаряд, трошки постоїть, вам дадуть 1/4 ульти і зразу біжіть. За містера Пі просто старайтеся попадати ящичками і просто не тікайте ніколи від містера Пі, це вам така порада, бо його сумочка буде двоїтись по вам урон. За Спраута дуже легко відбиватися від там бомбочок, будь-чого. Кидайте під себе ульту і ви відпригуєте від бомбочки. Зараз вам покажу, як це виглядає. Дивіться, тут особо нічого складного немає, просто по вам кидає Динамайк ульту, а ви під себе кидаєте оцю і от неї уворачуєтесь. За Байрона просто кидайте ось і під себе. Тоді нам зразу буде нова ульта, і це не те, що ви кинете тоді. Ну, так теж можна, але ви тоді ще дуже добре відхилитесь. За Сквіка старайтеся попадати точно в противника. Не так от, як я зараз, бо так він просто відбіжить, це максимум що 8 біт, а так він 100% зробить. І автоатачте ультою Сквіка в сейф, наприклад. Бо тоді попаде зразу всі бомбочки, просто подивіться, який тут буде урон. Угу. Тут теж немає особо нічого такого складного, просто кидаєте оці всі і ульту. І зразу буде дуже добра заморозка. І просто все буде дуже добре. На Гавса гіпер в одиночному зіткненні повністю безкорисний, бо він просто убиває його суть. І давайте гіперзаряд именно противникам. Собі його не беріть, бо вам гіперзаряд особо не потрібен, бо ви просто знову собі зробите таку ж саму ульту, і куди вже це буде діватися, ну, незрозуміло. За База, ну, навіть не питайтеся зробити двойну ульту. Так, вона не дуже важко робиться, але з усіх базів, яких я бачив в одиночному зіткненні у себе, ну, просто якісь дауни. Ну, от що, в чому проблема це зробити? З першого разу це зробив, ну, можете вірити, хочете ні. Ну, що тут складного? Я чесно не розумію. Ну, от просто так от робиш і все. Ну, чесно, що в цьому складного? Ще вони це питаються зробити і постійно це, ну, туплять. Буквально за пару секунд кидайте ботинок в противника перед ультою. І вам буде зразу майже ж нова ульта. Ну так. Яйце в саме скритне, непомітне місце, бо, наприклад, якщо ви поставите яйце з гіперзарядом, то воно зламається навіть при одній міні-пульці кольта. Ну, за Джанет старайтеся використовувати гіперзаряд і не крутитися, бо бомбочки відлітають в бок.
За Отіса все максимально просто: використовуйте атаку, потім ульту, і от зразу, можна сказати, нова ульта ще й дуже легко. За Бастера ви як будто підходите ось так от з ультой, але потім різко так робите і убиваєте. За Адольфа Грейтлера теж дуже легко, просто використовуєте гаджет, стягуєте і уходите, і він дуже далеко притягується. За Арті не бійтеся оставляти якусь базу і уходити. Просто використовуйте гаджет, оставляєте тут ульту і ходите там собі по воді, щось там по своїх справах. А якщо ви відчуваєте, що вас хтось б'є, ось так от використовуйте і просто біжите їх убивати. По вас всі будуть лякатися. За Віллу ви старайтеся використати ульту і підвести свого противника до ближчої Шеллі. Тоді він 100% помре. За Дага старайтеся випригувати із кустов зненацька і ось так от і використовувати ульту, запугувати, можна сказати, її. Тобто ви використовуєте ульту, ну отак от зажимаєте її, щоб вас не били, і ось так от просто підходите потихеньку, вас не б'ють, і ви ульту не використовуєте. Тільки Христа. Наприклад, ну, можна це більш по-нормальному виставити, і ви просто так от об'їжджаєте і багато урону проносите. Використовуйте ульту не як зазвичай з гіперзарядом, а чисто для паучков, бо вони гарно протанкують і просто там проти якоїсь Пайпер вони гарно допоможуть. За Міко, якщо вам треба пройти доволі таки довгий шлях, то використовуйте атаку під себе, чекайте, щоб воно підзарядилось, потім стрибаєте, і вже ось так от вам ще дополнительну атаку дають. Це допомагає особливо в ограбленні. Коли ви біля сейфа, треба не просто стоять, а ходить кругами. Тоді дивіться, урон буде просто огромний. Да, це з гіперзарядом ви скажете, але все рівно, що з гіперзарядом, що без, воно і так, і так гарно. Не знаю, чому її не використовують, бо зустрічав, ну, одну людину, що максимум, яку так використовувала. Просто дивіться. Опа. І тепер отут, наприклад, кудись до кустов, і потім отак от зненацька вбиваєте. Набагато гіршим після його нерфа гаджета, але він все рівно не стається дуже поганим. І просто старайтеся підійти і як можна швидше розфармитись бойцям. А потім ви вже можете просто нікого не боятися, отак от просто ходити, розхажувати і убивати всіх. За Мо потрібно використовувати його атаку наискосок, бо так буде у нас 2000 урона, а ось так 3.
За Джуджу старайтеся кинути її оту фігню прямо під противника, щоб вона дуже гарно його замедлила і ви просто його добили. Про Олі я навіть нічого говорити не буду. Це просто такий особливо перс. Ну просто в командній роботі це навіть не танк, це просто саппорт, який один не грається просто. Використовує оцей гаджет за спайк. Хоча не розумію чому, бо це просто імба. У мене навіть, ну, не дуже нове відео, там старе, вже десь місяць буде. Відео про спайка є, він дуже гарно дамажить цим кактусом. От, ну, цим гаджетом. Просто подивіться, 10 тисяч урона. Уявляєте, що в сейфі буде? За ворона, коли хтось стоїть в АФК, ніколи не автоатачте ультою, бо, ну, от буде щось таке подобне. Вот, бачите, ну от просто урона нема. Але якщо ви це зробите на сейфі чи на великому роботі, то буде повністю всі пульки в нього війдуть. Багато хто питає, а чого так? А що, ну, чого так? Я вам розкажу. Із-за хітбоксів. У сейфа і у цього робота хітбокс більш великий, ніж у врагов. От і все. Гаджет Сенді і зразу же дамажить. Хоч не розумію чому, бо дивіться, використовуєте гаджет, зразу дамажите. У вас три тички, це можна сказати, що ви без гаджета використовували. Але якщо ви використаєте гаджет, почекайте, поки він пройде, то у вас буде майже зразу ще й нова тичка, бо поки ви чекали, він довше спить, бо, ну, в общем, от, ви зрозуміли. За Амбер старайтеся розкидувати свої лужі якомога більше по карті і контролити більше територію, і тоді ви зможете гарно контролити всю карту. І гаджет дуже класний в 3 на 3 режимах, бо карта перевертається, і з цього цей гаджет проносить там дуже-дуже великий урон вблизі. За Мег використовуйте атаку гарно і потім уже ульту, і тоді у вас буде майже зразу нова атака. Давайтеся, хто очікував бачити цю тактику ось тут. Берете гіперзаряд і отак от, ну, просто фармите собі ульту. Ну ні, це, по-перше, в звичайній грі дуже складно повторити, а по-друге, просто, ну, це не дуже гарно. Отак от просто і ось так от просто, ну так. Дивіться, зараз я вам покажу дуже класне комбо. І отак от він зараз ще знову вас дамажить, у вас ще дві тички. В общем, вот, ви просто зносите комусь рожу. Просто зносите комусь рожу. За Честера зразу після початку гри спочатку одну тичку знесли і потім другу. Все, у вас тоді буде така тичка тройна, якої, по-перше, дуже легко попасть, ну, от не, ну, просто не можна относити. А по-друге, просто буде так краще, ось ще можете в неї подвійно попасть. Ну і от. Я не розумію, чому це ж імба. Я його апав так і просто, дивіться, використовуєте цей такого через стінку, там якогось метателя. І не цей гаджет, бо ви просто, вам тепер треба його обходити, якось він буде сопротивлятися, а ви просто його перепригуєте і все.
За підкидиша дуже класна тактика. За цим от гаджетом просто пригайте на союзника свого і от все там з деревом якимось і все. Хоча знають всі особливо, но все одно скажу, вдруг це хтось не знав. Задалеко і за всіх інших використовуйте атаку, потім ульту і вже потім ось так от. Але не прицілюйтесь автоатакою. Ну, просто зажміть, так буде набагато краще. Ну і закиньте наостанок, просто не автоатачте ультой, бо так буде гірше, і не використовуйте краще цей скін, бо з ним буде видно, де ви появитесь і де приземлитесь. Ось так от. Дякую за перегляд, бувайте!